Дайте, будь ласка, грошей на ремонт. А якщо в мене такий ремонт? Всім привіт! З вами я, містер Flezzi, і сьогодні в нас буде ремонт дома Валери. Ну, тепер там я живу, а не Валера. Тому погнали! А зараз заставочка, погнали! Заставочка у вас пройшла, і як ми будемо робити ремонт? Перше, що ми зробимо, це випустимо цих Ідіть, ідіть, ідіть. Так. В нас ось така квартира. Як ви бачите, там нереально жити. Тому давайте візьмемо який красивий. От такий вам іде. Ні, ні, ні. Гарно. Так, перше, що ми зробимо, це все приберемо. І робимо нормальний розмір квартири. Так, наверх треба блок. Так. Так треба, так, так, так. Так, так, так. Барарак, барарак, сяк. Ладно. Друзі, я верну. Коротше. Через секунду ця квартира, не квартира, а ця кімната буде з полом. Бац! Так, я все зробив. І, друзі, я поки копав стіни, побачив шахту. А може, ми зробимо типу, щоб ми з дому могли заходити в шахту? Давайте навіть зробимо. Так, візьмемо більш-менш сходинки, які підходять під наш стиль. Які... Ні, давайте диоритові. Це ж якби шахта, тому вони ідеально сюди вписуються. Ну, я думаю, нормально. І зараз магія, і всі стіни будуть. Ладно, давайте вирішимо з вами, з якого блоку будуть стіни. Мені дивіться, друзі, дивіться, який блок дуже сподобався. Ні, не тут. Що?
Ні. Ні. Тут, кстати, тут, дивіться, статую можна поставити. Цей мод. Так, де він? Тут, друзі, дуже красивий. А, ось він. Ось, дивіться, на маку. Який. Чи. О, я кое-що придумав. А давайте зробимо ось так. Він, кстати, ось так прикольно. Ось ми по слою. Ну, ось так. А тут на маку. Отак. Мені кажеться, дуже йде. Тому почекайте секундочку, і магія зараз произойде. Бац, друзі, це вийшло ось це. Мені навіть дуже сподобалось. Я тут ще трішечки бач зробив, щоб не виглядало. Типу як була гора. Давайте візьмемо двері. Мені тут в цьому моді. Дивіться, які двері ось такі. Дивіться. Ось такі. Приглянулись. І під наш стиль мені ще ось такі. Цього ці краще залишити. Хоча оці красиві. Давайте оці. Друзі, якщо на цьому відео набереться лайків, скільки там, 5, скільки там, 100 лайків, я дороблю цей дім по вашим коментарям. Так що ставте лайки і пишіть коментарі. Ну, а зараз давайте будемо робити стелю. Давайте якийсь тут блок цікавий знайдемо. Басовий. Можна його трішечки по-іншому. Да, якби це по-іншому. Але бачите, тут крутий узор. Можна залишити. Ну, а тепер буде знизу, бо зверху вже. Так, друзі, я вже побудував. Подивіться, яка стеля красива. Тут я отак зробив.
Давайте я зараз світло поставлю, бо якось темно. В цьому мені допоможе мод, ну, Simple Light. Я візьму ось такий блок, а ви можете замість цього, він схожий на, як воно? На морський ліхтар. Ну, вони схожі. Тільки той морський там такий голубенький, а тут такий. Ну, бачите. Ось так у нас виходить. Давайте щось тут зробимо, такий вихід, а то так просто. А якщо монстри прийдуть? Давайте, ну, давайте візьмемо звичайні. Ой. О. А я не. О, deluxe bed. Почекайте. А, у нас тут двері. У нас тут є ось такі двері круті. А три блока вони. Давайте ось так зробимо. Мабуть, краще. Ось так. І у нас буде ось такий вхід у шахту. Далі ми беремо ТНТ, ладно. Давайте, ну, якби в нас все закінчено, ми можемо декоратувати. Я не пам'ятаю це слово. Зараз беремо звичайні ось такі. Зараз ми беремо звичайні блоки. Так. Що, а що, друзі, порекомендуєте, що наверх можна поставити? Чи? Ні, звичайні в нас потрібні речі бути. Давайте ось так. Красиво виглядає. Ой, якщо ми напроти теж так зробимо. О, вау. Так, давайте зробимо тут кухоньку.
У мене для цього якраз є мод. Він в нас. Де це далі? Все. Знаю. Так, у нас. Давайте, якби в нас біла, біла така, бачите? Давайте стіл всередині зробимо. Чекайте, як його поставити? Все, стіл ми поставили. Давайте кухоньку будемо. Візьмемо ось такі. Зверху чорне, там біле, ось такі підходить. А ні, я не хочу. Давайте. Ні, щас. Ось так. Ось так. Зробимо. Тепер дивіться, що я зараз зроблю. Беремо ось такий бокс. І будуємо його навкруги. Ось тут. Ось так залишаємо. Та сюди. А сюди дивіться, що ми ставимо. Холодильник і декорацію мікро. Чи ось так. Мені хочеться так. І сюди давайте поставимо. Ми можемо взяти, друзі, меч, топор і ось так. Ось так. Ось так.
І ось так. Прям, друзі, іде. А тепер дивіться, що ми поставимо. А в чому нам, ви спитаєте? А чим ми будемо займатися? Правильно, грати в комп'ютер. Ні, ми будемо грати в те, як я знайду стіл. Де стіл? А, ось що. Так. Білий. Отак. Мені. Давайте зробимо маленький стіл, а не такий великий. Чекайте. Та як це поставити? О! Дивіться, що я хочу. Ми беремо. Давайте його збільшимо. Цей стіл, може, тоді так краще. Мені і ось так ставимо. Якщо тримає. Я зараз зіб'юсь. Так, дивіться, що ми робимо. Беремо ось такий монітор. Ось так. Ось кудись на стіл ми поставимо ось такі, дивіться. А яку ви сторону? Давайте його подвинемо. У мене комп'ютер збоку стоїть. А і зараз ми візьмемо. Чекайте, стіл не тут. Ігровий стіл у нас ось тут. Ну так. Сіли. Комп'ютер. Вау. Ні, подивіться. Ладно, не будемо заліпати. Так.
Ну, ми якби все зробили. Необхідне. А, ми стільці не поставили. Де, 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 де? Стільці. Ну і якби зараз будете оцінювати. Я знову забув, де стільці. Ось вони. Давай, я хочу. Давайте я зараз інші трішечки стільці візьму. Дивіться, які. Отак ми їх поставимо. Ладно. І все. А давайте кое-що тут зробимо. І можемо за. І да, як завжди, я заблудився в своїх. Тут воно. Тут було. А, ось воно. Дивіться, ось така фігня. Во, бачите, на кухні така у вас була. Ну, я думаю, все. Давайте зараз ось так. Зроблю. Ну, як вам? Ось така. Ось така квартирка. Ні, мені. Друзі, можете трішечки допомогти? Ну, ось така в нас крута квартирка вийшла. Оцінюйте по п'ятибальній шкалі, пишіть коментарі, щоб я зробив квартирку. А на цьому все. І Валера в нас. Валера в нас, як він? Щаслив. В нього крута квартира, а не якась фігня. Ну, всім щас. До по...